Почала записувати відео, і він просто виключився. Ваді бекона дали. Не
продовжувати далі спати, а сидіти в цій кімнаті.
Ми ще на пляжі. Чилим. Файні налисники, ні?
Всім привіт. Новий влог. Я йду в цю комнату відпочинку, бо там зараз добрий інтернет. І там вигружається мій влог. Бо через те, що він майже в годину, там 50 чим-то хвилин, він у мене вигрузився за ніч тільки на 30% з мобільним інтернетом. А тут я залишила його. І він уже вигрузив на 44. Зараз щось включу подивитися на цьому старому телефоні. А цей телефон нехай грузить. От за ці 10 хвилин, що я походила, вже завантажилося 14%. А за цілу ніч 30 тільки. Ну, подивимося. Хай швидесенько грузить, щоб я недовго тут торчала. Я взяла плед і буду залипати, поки вона не загрузиться. Встати в 5:40 по всіх своїх там справах, да? Але не продовжувати далі спати, а сидіти в цій кімнатці, вигружати влог і робити всім робочі моменти. Це те, про що ми всі так мріємо. <laughs> Ні, звісно. Але ну, що ж зробиш? Роботу робити треба. І хоча вона зараз якби любительська, можливо, в майбутньому це наші гроші. <laughs> А поки що це наша пам'ять. І в майбутньому це наша пам'ять. Тому чи шкода мені цього часу? Ні, не шкода. Працювати на майбутнє. <laughs> У нас ось так. Ой, клас. Як я це люблю, цей звук. Просто клас. І я просто мрію, щоб вже в Україну літали літаки. Вау. Полетів. Батюнче, холодно, да? Мама зараз буде гріти. Глянь, тільки голова вкрита і труситься лежить.
Ми вийшли на прогулянку з пацанами. Бадіка вигулять хочемо. А потім маємо план поїхати в магаз. От. Раненько, поки що сонця немає. І купимо на сніданок те, що я вчора хотіла. І ми не купили. Пішли так якось чи ні? Або не по піску сюди. Баді, ходи, давай, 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 давай. Я вчора так заснула. Ти довго не спав ще?
До 12.
До 12 аж?
Ну,
Я взагалі дуже швидко заснула. З тим влогом, звісно, бігала, потім проснулася. Бігала то туди, то сюди, щоб його вигрузити. В итогі сьогодні встала, як вам казала, без чогось там 6 і вигрузила влог. Сиділа годину там в тій кімнатці, щоб вигрузити. Я от в суконці. Фух, сьогодні. Ну, по крайній мірі, зараз, бо я планую в магазин їхати перевдягнутися. Магазин ніби недалеко, ніби. Ну, не знаю, зараз подивимося, як будемо їхати. Ой, клас. Поки що не жарко. 9 година. Я сьогодні в сукні отак. Показати. Чорна суконька в облягончик. Тут ось на бочках такі збрижки. Це так, ну, трішечки скриває пуско. <laughs> Все, ми їдемо у магазин в Бедронку.
Нам треба пити смаколиків. Я взяла, але там немає торгового центру. У мене тільки що так телефон налякав. Я в шоці. Я почала записувати відео, і він просто виключився, представте. Я не знаю, до речі, чого. Можливо, я тут затиснула, типу, що він. Я не розумію, чого він виключився. Де ключі? Але не суть. І він мене так настрашив, я подумала, що все. Бо обично, коли телефон так зависає, його даєш в ремонт, вони його перепрошивають, і все те, що на телефоні було, до свідос. Представте, як весело. Ми виїхали з Бідронки. І знаєте що? Людям, яким треба було тільки що треба було щось випити тобі, налісники. І, ну, в общем, плюс-мінус, да? Ми скупилися на 320 злотих. Місія провалена просто. Ми такі, ми грошей не будемо тратити. І того, і того захотіли, і там-то, і того, і для бадіка смаколика, і того, і сього. Ну, в общем, ужас. Ужас.
Все?
Так, ну можеш. Тут у нас булки, там кави ще купили, пиво, соуси, ребра купили. Може, завтра будемо робити, треба їх замаринувати. Яйця, огірки, бочик, булки купили на пляж. Потім там нарешті купили налічники, будемо зараз їсти. А сметанки не купили, блін, маленької.
Пиво.
Ми ж хотіли сметанки маленької. Ну ладно.
Добре, дай ключі.
Так, після магазину сковорідка. Будемо розігрівати налисники на маслі. А тобі ми купили теж смаколик, бадюнчик. Да? І смаколик купили для бадіка. Ну, ніби тут нічого такого немає, але подивимося. Але ж запечатали. Жесть. Філе з куриці. Зараз дамо. Ой, яку вкусняшку тобі мама з папою купили. Диви. Поль, він її так не дуже, знаєш? Таке м'яско висушене. Ось дивіться. Так як у нас.
А ти якийсь мені пиво поставив в холодильник?
Там гараж є. Ну то постав.
Надо трошки ще скрутити, да? Це дуже-дуже смачно пахне. Хоч це блинці із бідронки, але аромат у них імеється. Бадік вкусняшку з'їв зараз просто. У нас там смажиться друга порція. Першу порцію ми будемо їсти. Не знаю, чи ми з'їмо всі дві порції, чи ні, але ми голодні. І що? Як домашні чи ні? Ні?
Майже.
Майже. Душу відвести на природі. Смачні. Ну, майже як домашні, але ну, творог просто такий, як творожна маса, ні?
Ну, нижній.
Ну. На заміточку в бідронці дуже файні налисники, ні? Ти будеш гавкати чи ні? Ми сидимо тут, перебирають домик сусідній, сусідів наші виїхали, другі вже. <laughs> Вже двох сусідів мали. От, і цей сидить. Пф, пф, пф. А зараз ми підемо, той буде трястися.
Герой.
Ми зібралися на пляж. Поїли смачно. Ну, я не переїла. Ти переїв?
Угу.
Да? Я ні. Я нормально. Три блинчика і кава. Зуб щось мені трохи щось чи ниє, чи не знаю. Неприємно так на зуб. Надіюсь, пройде. Клас. Плавають там яхти. Ми знову, звісно, що на море прийшли. Сьогодні, напевно, більше вітряно, ніж вчора. Клас, там плавають так прикольно.
А чоловік у мене лежить. Не хоче, каже, мене не чіпать. Ой. І що, як там? Візьми на сумку голову положи. Ми тут відкрили таке м'яско в бідронці купили. Смачне. Хамон. Колі гараж. Ні, у мене гараж, Колі корона. Сидим в тіньку, ну мені в тіньку холодновато. Зараз перебираюся на свою лежанку, яку вже поламала, цю спинку. Ми ще на пляжі. Чилим. Я загораю. Змонтувала влог. Зараз буду вигружати і знову ж таки загорати. А ти що? Холодно? Коля он там в тіньочку. У нас чисто відпустка, відпустка. Завтра передають, до речі, такий хмарний день. Тому є у нас плани. Якщо він буде дійсно хмарний, бо якщо ні, то план стандартний. <laughs> Подивимося. Ой.
Як же ж кайфово відпочивати. А хто йде? Ага, а до мами йди, а ні, на море. Не хоче він до мамки, ні. Він мамку побачив, а потім на море, да?
Давай.
Ой, сьогодні буде генеральне купання. Виспався?
В хаті там так жарко.
Да, жарко. <laughs> Ой-ой-ой-ой! А хто зараз на море піде? Блін, можна на сумочку було взяти. <laughs> Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Море, батік! А! А! <laughs>
Та ти за мною ховаєшся. Давай, йдемо далі.
Ой-ой-ой!
От сраку получив? Олег. Йдемо далі. Та ти за мною ховаєшся.
<laughs> Такий щасливий!
Блядь, там не
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ой! <laughs> Він не оприділиться, куди йому бігти.
Наша производство.
Ой-ой-ой! Ой-ой! Оп. Уже не такий радий. Оп, і пошов, і пошов, і пошов. Ой! Ой-ой-ой! Бадюня, давай! Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ой. Ага.
Ти що? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Ой! Оп, і знов пішов. Ось, звідси, звісно, ліпша картинка, чим проти сонця. Але замурзаний. І мама на березі.
Данік?
О! Баді бекона дали. Не пускай тільки. О. Смачно, баді, бо пісок трошки на верхній навіявся. А ще кажи. Кажу, Колі, стой. Ой, один, два, бабка. І он, де вона? Ось, в общем. Да, бабки? Он стоїть під деревами. Два. Ще? О, ну, три. Ось, ой, чотири це вже. Ну, це вже взагалі здорово.
Я там три бачу, сім, що можна було брати.
Ну, можна. О! А ні, то кирпичина. Пішли, пішли, пішли. Біля дороги прям, ні? Якби не було що їсти, рвали би. <laughs> Ми вже, ну, в принципі, давненько повернулись додому. Ну, плюс-мінус, може, година, може, не пройшло, да? Сходили в душ, помили бадіка. І тепер готуємо вечерю. Сьогодні у нас знову ж <laughs> гриль і салатик, бо нам учора зайшов. І сьогодні картошка, але сьогодні вирішили зробити пюрешку, так як їздили в магазин і у нас є масло. Тому сьогодні у нас картошка пюре.
І до картошки пюре. Ой, так класно відпочили. Помилися, я голову мила. Тільки сьогодні помилку ми не будемо робити. Сьогодні я пюре зразу поставлю. Бо практика показує, що тоді ми пюре ждемо, а вже гриль, в принципі, зготувався, ні?
Але не багато.
4 картоплинки, як вчора. Ні?
Ну.
Якраз там по ложки вийде. Не знаю, як далі буде, але поки що захотілося коли. Мамея. Тому сьогодні, можливо, вечір без алкоголю. Але це не точно. Хоча скільки я там того алкоголю випиваю? На пляжі я випила 2 бутилки пива і максимум або ще одна бутилочка пива, або з вечерею у мене цей келих аперолю. І то вчора, наприклад, я випила половину. Ну так, не додушую до кінця цей келих. Та й, в принципі, все. За пів відпустки випила менше, ніж пів апероля і 1,5 бутилки <laughs> шампанського. Ну, там пару бутилок пива. Такий алкоголік. Кола — це те, що треба зараз. Салат у мене готовий уже. Сьогодні з укропом, бо ми укроп купили. Потім Коля тут смажа куриця у нас сьогодні. І ще у нас сьогодні, як я сказала, пюре. Таку булку одну смажимо, хоча я думаю, що вона буде лишньою, ні? Або бочик буде лишній. І такий у нас бочик. Але ми сьогодні 2 бочика купили, то треба один пожарити. Ні, то будемо завтра, омлет буде пишний у нас, ні, завтра на сніданок.
Подивись, я скажу там.
То давай мені, ти кудись йдеш? То давай. Ці. Зараз назнімаю, як будто я тут все роблю. <laughs> О, диви, пішов. Щурик. Сам десь утік, походу. А ні, вони ззаді йдуть. У нас знову гриль. Нічого, в принципі, нового, да? Кожного разу щось інше. Тому що кожного разу курицю невозможно їсти, або свинину кожного разу невозможно їсти.
Насмажили тут крилець, картопелька, салатик, ось крильця <laughs> в каструлі не помитій. А тут у нас ще бочок смажиться, <laughs> але нам і крилиць забагато. Але завтра маємо плани і, в принципі, щоб скоріше якийсь омлетик зробити, да, чи що, то все-таки, напевно, треба пожарити бочик, ні? Оп. Може, нижче?
Не хочеш быстріше, давай.
Ого. Ай, смак. Можливо, кусочок такого захочеш.
Ну, наверное.
Сочненьке, ні?
Ну да. Ти дещо пропустила. Видишь?
Що то?
Який кушманчик.
О!
Він упав. <laughs>
Блін! Видиш, який кусманчик ти пропустив? Звісно, що того всього ми не доїли. Я з'їла 3 крильця і ту порцію. Коля, ти, мабуть, 2 і бочок, да?
Ну.
Ну. І куди ми б могли, то все з'їсти. Візьми ще стакан, вимиємо. Не з'їли, залишилося, сьогодні ще накупляли. А кому? Ні, я ще сьорбну там хай. Але нічого. Воно там срок годності великий, і плюс воно в холодильнику, то я Колі кажу, не пропаде. Заморозимо, повеземо додому. Нічого там страшного немає, просто так у відронці з голодухи понакуповували. Смішно. А сьогодні скільки нажарили, що нам ще й на завтра, не знаю, чи з'їмо. У нас 10 годин. І щоб ви розуміли, я потратила 2 години, щоб вигрузити <laughs> влог за 6 число за вчора. Але я хотіла, щоб влог був завтра з утра. Але щось я там завтикала.
І він вийшов уже. Я хотіла щось там <laughs> перемінити. Але у мене дуже швидкі підписники. І я почала щось там клацати, переміняти, я дивлюся, вже два перегляди. Я обновляю, я дивлюся, вже чотири перегляди. Я думаю, добре, дивіться, два влога в один день, то це взагалі luxury. Напевно, такого ніхто не робить, крім мене. 2 години мого життя. 2, блін, години, щоб вигрузити влог. А сама сиділа, дивилася влоги людей. Я не знаю взагалі, що там Коля з Бадією сплять чи не сплять. Я йду в туалет. Атмосферки вам такої піднімаю, там <laughs> діти просто хотіли пізняти, що там дивляться діти, але я сиділа, залипала по-своєму. Таке, схожу в туалет і йду до пацану. А дивіться, що тут відбувається. Вечірні посиділки людей. Клас, да. Напевно, смажать маршмеллоу. Ой, ну що, дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть коментар. І до зустрічі в наступному влозі. Давайте трішки атмосфери ще. Дивіться, ось дерево, наприклад. Ліхтариками обсвічене. Тут взагалі краса, краса, оті такі червоні лампки, це все горить. Це все трошки ярче. Отак, можливо. Тільки жовтіший колір. Ну, це атмосфера плюс 1000. Я йду. Цікаво, чоловік спить чи не спить. Він в шоці, напевно, що я скільки займалася цими всіми справами. Блін, і нам треба заховати, напевно, гріль чи що. Чи хоча б прикрити.